двадцять чотири вольта може подаватися від, як ми зазвичай встановлюємо тороїдальні трансформатори, а може і від акумуляторів, які мають напругу двадцять чотири вольта.
І також сонячних панелей.
Звичайно, вона чудово поєднується з системою сонячних панелей, накопичувач, акумулятор, який накопичує цю сонячну енергію, і, відповідно, система може чудово співпрацювати з такими відновлювальними джерелами енергії.
Віталій, скажіть, будь ласка, скільки ви вже в Україні є офіційним представником е, в Україні?
Ми вже більше десяти років працюємо. А взагалі система існує більше п'ятнадцяти років. Це система, яка була розроблена в Австрії австрійцем. Вона досить популярна на сьогоднішній день в Австрії, в Німеччині, в Польщі є представник ексклюзивний, в Китаї ексклюзивна компанія, яка має мільярдні обороти і вже дану систему використовує в опаленні висотних будинків. А взагалі система представлена в сорока двох країнах світу.
Ну, круто, дуже круто. Е, давайте тоді я вам трішки позадаю питання. Чи потрібно спеціально підготовлювати поверхні і де може наноситись ця фарба опалення?
Взагалі вона може наноситись на будь-які поверхні, які мають гарну адгезію. Це може бути стіна, це може бути стеля, це може бути підлога. І, в принципі, більше нічого не потрібно. Зверху її можна оздоблювати.